Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жарти, мамко, буде, ци не жарти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм
Рідній землі.
Доброго дня, дорогі друзі, шановні педагоги і всі присутні.
Вже 10-й рік на території України триває неоголошена війна. Війна, яка забрала життя тисячі українців. Початком важких для України випробувань стали події Майдану.
Ніхто не вправі забути морозні дні 2013-2014 року, коли від напруги закипала в жилах кров, коли в ім'я віри і правди один за одним падали від куль майданівці.
Майдан став символом боротьби, символом утвердження прагнень до європейських цінностей.
Справжні бої розгорталися в центрі Києва, на вулицях Інститутській, Грушевського, на Європейській площі, Майдані, у Маріїнському парку.
Першою жертвою від поранення свинцевою кулею став 21-річний Сергій Неговий, який народився та проживав в Дніпропетровській області. Сергія було застрелено близько 6-ї години ранку, в момент, коли ще тривало перемир'я між мітингувальниками та Беркутом. В той же день жертвами стали ще декілька осіб.
День за днем тисячі поранених. Більш кожна нова сповідь закарбувалася в пам'яті, прийшло розуміння, що героїчні подвиги цих звичайних людей не можуть бути забутими. Так з'явилася Небесна Сотня.
Скільки прекрасних людей загинуло на війні, скільки згоріло міст, скільки полів розтоптали гусениці ворожих танків. В кожній родині, в кожному домі пам'ятають тих, хто боронив нашу землю.
Кожен із них, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну Україну. Загиблих героїв Небесного війська.
Мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Дякуємо за увагу.